Багато століть цигани, чи, як останнім часом кажуть, роми, були для європейців таємничими, містичними, вражаючими. Їх переслідували і побоювалися. Їхню працю і творчість цінували, їхня культура справила величезний вплив на побут і мистецтво цілого континенту. Водночас і цигани енергійно сприймали традиції різних народів, аж так, що самі розділилися на кілька субетносів. Наразі їх нараховуються десятки, а діалекти часто не є взаємно зрозумілими. Немає жодних точних даних про кількість ромів у світі. У Європі їхнє число оцінюють від десяти до чотирнадцяти мільйонів. Найбільше циган живе, можливо, у Туреччині – до двох з половиною мільйонів і Румунії – до мільйона восьмисот тисяч, ймовірно, понад мільйон у Іспанії, Бразилії, Сполучених Штатах і Франції. У цьому випуску WAS ми розберемося, звідки пішли роми, чи пристойно їх називати циганами, чому європейські країни оголосили на них справжнє полювання, хто такий циганський барон та як роми вплинули на українські традиції. А традицією WAS є нагадування: підпишіться на наш канал, вдарте у дзвін, якщо досі цього не зробили, і, звісно, поставте лайк цьому відео. У європейських мовах склалися два основні погляди на назву ромів. Перший пов'язаний зі середньовічною помилковою думкою про єгипетське походження ромів. Звідси виникли англійське «джипсі», іспанське «хітано», грецьке «іфтос» та інші подібні назви. В інших мовах використовуються похідні від грецького слова «атцинганос», тобто недоторкані, яким в одинадцятому столітті називали одну з єретичних сект. Цікаво, що ця секта, скоріш за все, не мала жодного стосунку до ромів. Від цього грецького слова виникли назви ромів у слов'янських мовах, а також у румунській, італійській, німецькій та інших. В останні десятиліття спостерігається тенденція до заміни традиційних назв словом «ром» та його похідними. Ця тенденція є результатом діяльності ромських активістів, адже ром для цієї нації – це самоназва. Але слово «циган» не є образою, а цілком прийнятною традиційною назвою. Роми є кочовим народом, і це створює значні проблеми у дослідженні їхньої історії, адже кочівники практично не залишають після себе об'єктів матеріальної культури. Тому історію ромів вивчають за допомогою їхньої мови – романі. Ця мова індійського походження належить до індоарійської групи. Мовами цієї групи розмовляють зараз в Індії, Пакистані та Бангладеш. Але романі піддалася чималому впливу протягом століть. Саме аналіз змін у мові дозволяє простежити шлях міграції циган. У вісімнадцятому столітті було визначено, що рідною землею предків ромів були території, де розташовані сучасні індійські штати Гуджарат, Раджастхан і Кашмір.
У знак вшанування прабатьківщини цигани зобразили на своєму народному прапорі дхармачакру, буддійський символ, що також розміщений на індійському прапорі. Водночас це колесо нагадує про мандрівний спосіб життя ромів. Цигани відокремилися від інших народів індоарійської мовної групи близько п'ятого століття нашої ери і приблизно в той же час відправилися в путь. Точні причини цієї міграції невідомі, є кілька припущень. Причиною могли бути локальні воєнні конфлікти, інший варіант – економічна міграція. Предки ромів були майстрами ремесел, особливо обробки металу, що зробило їх затребуваними в інших регіонах. Індійська кастова система також могла спричинити ці переміщення. Імовірно, роми зазнавали тиску від каст, що були на вищих щаблях. У будь-якому випадку, не пізніше сьомого століття цигани прибули у межі Перської імперії Сасанідів. Наступний етап історії ромів – міграція до Вірменії приблизно у восьмому-десятому століттях. До прибуття на ці землі прароми сповідували традиційні індійські вірування, а у Вірменії прийняли християнство в його ранній вірменській формі. Наступною зупинкою для ромів була Візантійська імперія. Прийнято вважати, що перша згадка про циган у Візантії зафіксована в творі «Житіє святого Георгія Амастрицького» і належить до тисяча п'ятдесят четвертого року. У цій країні цигани славилися як справні ковалі. Також у візантійських джерелах початку тринадцятого століття згадуються ацинганос – чарівники, які натхненні сатанинським мистецтвом і вдають, ніби пророкують майбутнє. Герої серіалу «Перші дні» не володіють магією, проте роблять дивовижні речі, рятуючи життя на самому початку повномасштабного вторгнення. Це перший український серіал про цю війну, доступний на Netflix. Кожен з шести епізодів розповідає окрему історію, натхнену реальними подіями у Києві. В одній із серій творці наважилися показати пригоди одностатевої пари в цих жорстоких умовах. Це унікальний і сміливий крок для українського серіального виробництва. Епізод називається «Мами» і показує весь драматизм викликів, з якими одностатевій парі доводиться зіштовхнутися під час війни. До обстрілів, фактичної блокади міста і тотального страху складнощів додає відсутність рівності прав. Але хіба не всі матері, що виховують дітей, потребують прийняття, захисту і підтримки у цей буремний час? Здається, це тема для важливої дискусії. Отже, щиро запрошуємо вас у коментарі. Але перед цим настійливо радимо переглянути серію. Посилання ми залишили в описі.
У чотирнадцятому столітті починається європейська експансія ромів. Вони розповсюджуються Балканами, обживають Сербію, згодом Болгарію. Частина ромів залишилася на Балканах, а інші мігрували до різних європейських країн. З часом це призвело до поділу ромського народу на субетноси. Балканські роми прийняли іслам після завоювання османами. До цієї групи належать роми з Греції, Албанії, Македонії та Криму. Волохи – ті, що мігрували до румуномовних регіонів, включає влахів, поширених в Україні, та, зокрема, келдерарів, що з румунської перекладається як котлярі. Ловарі – етногрупа, яка сформувалася в Угорщині, традиційно займалися торгівлею кіньми та ворожінням. У Західній і Центральній Європі поширені кале на Піренейському півострові, сінті в німецькомовних країнах, мануш у Франції, а також польські цигани. У тисяча чотириста одинадцятому році циганський табір був помічений у Чехії. Далі роми відправилися до Трансильванії, до Франції і Німеччини, нарешті до Шотландії і Швеції. Роми трималися групами, виглядали екзотично, через що їм було важко адаптуватися до життя в Європі. Здебільшого цигани не готові були асимілюватися, отже вони вимушені були займатися жебратством, кому пощастило більше – ворожінням. Останнє йшло у розріз з правилами християнства. Європою стали ширитися антициганські міфи, дискримінація. Існує погляд, що роми стали першими жертвами нового капіталістичного способу виробництва. Цигани, які були артистами і ремісниками-мандрівниками, не готові були ставати працівниками на мануфактурах, а іноді навіть становили конкуренцію для останніх. Отже, з кінця п'ятнадцятого століття країни Європи стали ухвалювати антиромські закони. У німецьких державах за приблизно триста років було прийнято сто сорок вісім антициганських законів. Одним з найжорстокіших був документ, який наказував страчувати всіх повнолітніх ромів. У Швеції закон передбачав повішення для всіх циган чоловічої статі. Англійський аналог наказував карати смертю всіх ромів-чоловіків, а також тих, хто дружить з так званими джипсі. Антиромські закони ухвалювалися також у Франції, Данії, Шотландії, Чехії, Польщі. У більшості країн чоловіків засуджували до страти, а на жінок чекали тілесні покарання і висилка з країни. Якщо ромок ловили вдруге, їм загрожувала смерть. Для уникнення рецидиву застосовували таврування, подекуди також відрізали вуха та наносили шрами.
Але найтрагічнішим періодом в історії ромів був злочин Третього райху, геноцид, відомий як Калі-Траш, тобто Чорний жах. Відповідно до так званих нюрнберзьких расових законів, ромів уразили в правах. Спершу нацистська влада позбавила їх громадянства, заборонила вільно пересуватися країною, встановила жорсткий поліцейський нагляд. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році у Берліні проводилися Олімпійські ігри. Докладніше про них у випуску WAS, на який ми залишили посилання в описі. Перед заходом сотні берлінських циган загнали до табору у районі Марцан, де утримували в нелюдських умовах. Згодом голова німецької поліції Генріх Гіммлер видав декрет про боротьбу з циганською загрозою. Згідно з ним, ромів стали відправляти до концентраційних таборів. У тисяча дев'ятсот сорок другому році Гіммлер наказав депортувати всіх ромів Райху до табору смерті Аушвіц-Біркенау, який став символом геноциду циган. Умови утримання були жахливими. Нестача їжі, антисанітарія і жорстоке поводження призводили до тотальної смертності від хвороб і виснаження. Саме у цьому таборі працював сумнозвісний лікар Йозеф Менгеле, який проводив жахливі псевдонаукові експерименти, в тому числі над ромськими дітьми. Одним із найтрагічніших моментів Калі-Траш стала так звана «циганська ніч». Тоді близько трьох тисяч в'язнів, переважно жінок, дітей та літніх людей, було вбито у газових камерах. Цей день тепер відзначається як Міжнародний день пам'яті жертв геноциду ромів. В окупованій нацистами Європі ромів масово страчували. Понад півтори сотні циган загинули у Бабиному Яру у Києві. У Другу світову війну під час каральних акцій нацистів в Україні було знищено понад двадцять тисяч ромів, найбільше у Чернігові. Всього під час Калі-Траш загинуло від двохсот двадцяти тисяч до півтора мільйони циган. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Німеччина офіційно визнала геноцид ромів. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олексій Руденко, Олександр Почкун, Максим Шпак, Данило Румянцев, Андрій Римар, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева, Дмитро Іщенко, Єлизавета Глотова. Традиційно роми займалися ремісництвом – ковальством, лимарством, ложкарством, чоботарством, лудінням, а також торгівлею, ювелірними роботами. Також були відомі як справні музики, не нехтували жебратством, ворожінням, дрібними крадіжками, згодом іконокрадством.
Якщо говорити про Україну, то ворожіння було поширене в усіх групах. Чоботарство і конокрадство було характерне для сервів. Лудінням займалися котлярі та влахи. Ремісники та й артисти задля більшого заробітку кочували між селами і містами. Ще з часів Ренесансу такі переміщення дратували державні органи, адже ромів складно було обкладати податком, мобілізувати до армії тощо. Отже, країни вдавалися до обмежень таких міграцій. Частина ромів вимушено переходила до осілого життя. Зокрема, на території сучасної України окремі осілі групи з'явилися вже наприкінці вісімнадцятого століття. У Радянському Союзі з циганською традицією кочівництва боролися радикально, адже влада вважала мандрівний спосіб життя паразитичним і несумісним з соціалістичними ідеалами. Було видано указ про залучення до праці циган, які займаються бродяжництвом. З того часу під страхом отримати п'ять років таборів практично всі роми С Р С Р перейшли до осілого життя і майже примусової праці. Незважаючи на ці утиски, деякі групи ромів зберігають звичаєвий уклад, у тому числі традиційний інститут старійшин – циганських баронів. Ймовірно, циганське слово «баро» індійського походження і перекладається як «великий» або «важливий». Отже, слово «барон» у цьому контексті скоріше результат непорозуміння, яке поширилося після успіху оперети Йоганна Штрауса сина «Циганський барон». До традицій ромів також належить циганський суд, на якому розв'язуються серйозні конфлікти та суперечки між членами спільноти. Перша згадка про появу циган на території сучасної України датується початком п'ятнадцятого століття. Їхні перші поселення були в Закарпатті, Бесарабії та Криму. Співіснування було продуктивним для обох народів. Роми міцно увійшли до українського фольклору. Наприклад, циган став традиційним персонажем українських різдвяних та інших зимових містерій. Роми, ймовірно, брали участь у визвольній боротьбі українського народу. Козаки з прізвищами Циган, Циганський, Циганчук або Циганчик були вписані у документи війська Запорізького. Зараз в Україні офіційно проживає приблизно сорок сім тисяч ромів, але існують оцінки у двісті і навіть чотириста тисяч. Українські цигани представлені принаймні п'ятнадцятьма субетногрупами, зокрема серви, влахи, кримські рома, котляри, ловари, словацькі роми, руська рома та інші. Найбільше ромів на Закарпатті та в Одеській області. На жаль, у багатьох країнах, в тому числі у нас, цигани часто зустрічаються з ворожим ставленням. Здається, причини цього криються у віках, але як це здолати? Маєте свою думку? Напишіть її в коментарях.